Отримали перші сходи. Що далі? Як організувати досвічування? Коли вже пора розсаджувати, пікірувати розсаду? Коли її пора підживлювати? Багато запитань виникає у людей, що не мають достатньо досвіду у вирощуванні рослин. Привіт! Мене звати Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні коротенький експрес-екскурс у те, що робити з маленькою розсадою, що робити в перші дні її життя, коли її вже пора розсадити, коли її пора підживлювати. Тож почнімо з того, що всі рослинки для пророщування ми ставимо у тепло, у високу температуру. Це може бути 23-25 градусів. Абсолютно усі рослини проростуть за теплої температури. Але одразу після сходів ми маємо дещо зробити. Ходімо, покажу вам на прикладі. До проростання всі рослини стоять у мене на стелажі, стоять у самому теплому місці, на верхній поличці. Ось так. І закриті вони, звичайно, такими кришечками, всі контейнери закриті для того, щоб зберігати вологість, для того, щоб зберігати температуру підвищену. І щоразу я заглядаю, що там вже зійшло чи не зійшло. І ось дивимося, тут вже сходи газанії. Бачите, ось вона вже досходила. Тепер перевіряю, чи всі вони зійшли. Погляньте, деякі насінинки ще не повністю. Бачите, ось насінина тільки проключилися в неї корінці. Якщо я зараз відкрию повністю кришку від перепаду вологості, ось ці насінини вже не зможуть проклюнутися. Вона, оця насіннева оболоночка, їх стисне від того, що вона зсохнеться від сухого повітря, і вони не зможуть прорости. Це газанія ще не так, цим страждає катарантуси, вербена, дрібнонасінневі різні культури. Якщо оцей шлемік, оця насіннева оболоночка застигає ще до того, як сім'ядольки розкрилися, шансів у рослини вже не буде. Через те, що сім'ядолі не розкриті, немає фотосинтезу, рослина не може повноцінно існувати. Тому не поспішаємо розкривати кришку. Що ми зараз можемо зробити? Погляньте, оці оголені, бачите, оголені корінці. Ми їх можемо попідсипати, трошки взяти і попідсипати ґрунтом. Ось так обережно. Для того, щоб коренева не була оголена. Це можна зробити. Кришку повністю не відкриваємо, нехай іще досходять вони. Це саме стосується і насіння дражованого. Якщо ви сієте драже, петунії, ось у мене лобелія була дражована. Вона, бачите, сходи вже є, але обов'язково перевіряйте, щоб ось ці драже не залишилися на рослинах. Бачите, вони залишаються. Якщо що, їх можна з пульверизатора обережно оприскати, щоб вони повністю розчинилися. Бо ось ця дражинка, коли вона висихає, вона просто цементується і цементує разом із собою рослину.
Коли вже ви бачите сходи, вже все посходило, ось левові ротики показую вам іще, бачите, сходять, ми знижаємо температуру. Температуру потрібно понизити для того, щоб рослини не витягувалися. Температура автоматично понижується від того, що ми знімаємо кришку. І ще ми можемо знизити температуру, перемістивши десь нижче нашу розсаду. Ось я переміщаю свою із верхньої полиці, ось де вона зійшла, на більш нижчі сюди полички переставляю. Тут на кілька градусів температура буде нижча. Левові ротики, гвоздики, алісуми, віоли, рослини є холодостійкі, вони не люблять високих температур. І погляньте, як вони миттю витягуються. Ви бачите, як? Вже повитягувалися насінинки ці. Це через високу вологість і високу температуру. Температуру потрібно знижувати. Регулюємо температуру та освітлення. Чим вище освітлення, тим вище може бути температура. Чим освітлення нижче, тим температура має бути нижче. Тут пряма, пряма така залежність. Левові ротики взагалі дуже витягуються завжди. Всі холодолюбиві, такі холодостійкі рослини, вони всі в теплі будуть витягуватися. Тому стелаж у мене поличка нижня, вона нагрівається від лампи, що висить там на сусідній поличці. Тобто тут як тепла підлога. Для того, щоб запобігти перегріванню, я ось, бачите, ще підклала, можна або якийсь латочок, можна книжку, шматок пінопласту. Відсікаємо зайве тепло. Зайве тепло не потрібне. І таким чином я ще й припідняла ближче до лампи, тобто освітленість також збільшилась. І тепер цим рослинкам буде вже краще, вони вже не будуть так тягтися. Чи потрібно цілодобово досвічувати розсадку? Я знаю, що є такі рекомендації, деякі там люди <clears throat> рекомендують тижні два досвічувати цілодобово. Я такого не роблю. Як організований мій стелаж, як організована досвітка рослин, є окреме відео на каналі. Кому цікаво, переходьте, будь ласка, перегляньте, там все є детально. Для маленьких рослин дуже важливий режим поливу. Не переливайте ні в якому разі. Інакше вас не омине чорна ніжка, яка викосить всю вашу розсаду, всі ваші сіянці дуже-дуже швидко. З нею дуже важко боротися. Краще профілактика. Найперша профілактика – це відрегульований полив. Режим підсушування, полив. Показую на прикладі лобелія, яку я щойно вам показувала. Я її тільки відкрила, ґрунт тут дуже-дуже вологий, тому ні в якому разі я це все не поливатиму. Будемо підсушувати, поки ось цей торф стане руденьким, поки я буду бачити, що він прям сухий.
Можна прорихлювати міжряддя, брати зубочисточку і прорихлювати міжряддя для того, щоб підсихав ґрунт. Щоб підтримати вологість цим малесеньким рослинкам, можна оприскувати їх з пульверизатора, але лити туди багато води не потрібно. Зараз регулюємо цей процес, не переливаємо. Ось покажу вам, як вже підсихає. Бачите, коли добре підсихає ґрунт, лише тоді ми його поливаємо. Йдемо далі, коли вже час розсаджувати рослинки. Розсаджувати можна щойно ви побачите там справжні листочки. Ось ці перші – це сім'ядольки, які з'являються у рослинки. Далі з серединки ростуть маленькі, це вже справжні листочки. Але якщо рослинок небагато, ось погляньте, в мене їх трошки тут, вони ще досить маленькі. Розсаджувати можна, але це означає, що це займе багато місця в мене на стелажі, в мене немає зайвого місця. І вони тут ще досить спокійно зможуть поіснувати деякий час. Ґрунту тут вистачає, місця їм вистачає, тому поки що вони ще сидітимуть так. Це в мене вербинки бонарські. Якщо ви вже бачите, ось так само і ехінацея, погляньте, сходи. Вони такі міцні, цупкі, їх можна пересаджувати вже запросто. Але є тут ще такі, які тільки розкрили сім'ядольки, ще в них нема справжніх листочків. Тому ще вони тут дружно посидять всі в одному лоточку. А ось, до прикладу, петунія, бачите, тут вже в неї зімкнулися листочки. Листочки торкаються один одного. І зараз у цих рослин почнеться конкуренція. Конкуренція за світло, конкуренція за простір, за добрива, за все почнеться конкуренція. Тому їх ось найближчим часом треба переселити по окремим квартиркам. Будемо їх розсаджувати. Пересадку можна сумістити разом із першим підживленням, а можна зробити підживлення вже за тиждень після пересадки. Тобто пересаджуємо ми, пікуємо рослини тоді, коли в них є два справжніх листочка і більше. Саме в цей час можемо вже робити і підживлення. Підживлення для таких малючків робиться в половинну дозу. Тобто, якщо на фасуванні добрива написано 1 грам на 1 літр, то ми беремо пів грами на 1 літр води. Тобто вдвічі менша доза. Бо рослини ще малі, краще не перевищувати дозу, не закармлювати їх добривами. Яке буде перше добриво? Нам потрібно наростити кореневу систему. І тому робимо нахил на фосфор, який відповідає за формування кореневої системи. Тобто це фосфорно-калійні добрива. Беремо формулу добрива і дивимося друге число, воно має бути найбільшим. Наприклад, може формула бути 13, 40, 13 у комплексного добрива, або щось подібне. Або ми можемо використати монофосфат калію.
Монофосфат калію містить багато фосфору, багато калію. Беремо половинну дозу. При пересадці, коли ми пересаджуємо, якщо ви боїтеся одразу давати добриво, то можна дати укорінювачі для того, щоб нарощувати кореневу систему. Укорінювач – це не добриво, укорінювачі – це фітогормони, які допомагають, стимулюють, це стимулятори росту, які допомагають нарощувати рослинам кореневу систему. Тобто ви можете пересадити рослини, розпікувати і пролити їх з укорінювачем. А вже через тиждень, як вони трошки обживуться на новому місці, провести перше підживлення. Ось так, я сподіваюся, ця інформація вам була корисною. З вас лайк, підписка, якщо ви ще досі не підписані, коментар на розвиток каналу. Також у коментарях пишіть, якщо ще якісь залишилися запитання. Я вам дякую за перегляд цього відео і зустрінемося у нових відео.